Нема моїх колег, ні Сергія Оберша, ні Михайла Бловацького, висока температура до 40, так що я змушений. І від них вітання вам передати, і подякувати за ту роботу, яку кожен день робить нас дійсно, національна свідома преса і журналістика. Дай Бог всіх здоров'я, ви ризикуєте своїм життям, ви підтримуєте правду, яка відбувається у нас в державі. Не в цій країні, я кажу. А в Україні незалежній Соборній Україні. Хочу почати з того, що вчора ми з Андрієм Перебієм давали прес-конференцію, чітко чули позицію, коли були переговори, де був присутній Андрій Парубій, Петро Порошенко, Степан Кубін, Штатів США, Канади, Великобританії, Німеччини, Франції які пройшли відповідно всі поверхи, де вони хотіли, де дійсно інформація, яка подавалася правоохоронним органам і міністерствам, що тут є склади зброї, що п'ятий поверх тут взагалі і так далі, правий сектор. Вони вибрали всі поверхні, вони були на другому поверсі, вони були на третьому, подивилися, де живуть, і медичний пункт, вони були на п'ятому поверсі, вони спілкувалися з всіма лідерами. Правого сектору, вони заходили всюди, де хотіли ми все відкривали в любій колес. Їхнє заключення ми вчора звучили. Окрім того, була фраза сказана і мною Андрієм Фарбієм. В зв'язку з тим, що буде засідання Верховної Ради, засідання Народної Ради. Позиція наша абсолютно не допустити знову кровопролиття. Друге було сказано, що ми проти захвату любих приміщень, особливо які носять стратегічний характер, коли ми говоримо про ПЕК-міністерство, коли ми говоримо сьогодні про юстицію, коли ми говоримо про Міністерство агропромислового комплексу. Я хочу сказати і відмежуватися, я говорю зараз як народний депутат, як комендант. Це моя думка, і я її озвучую що це є провокації. Ми від них по тій причині, що ми готові і завжди допоможемо всім сотням самооборони. Ми завжди допоможемо всім людям, коли потрібно проживати, надати теплий одяг, надати ті необхідні речі, включаючи і харчування, теплий одяг, для того, щоб почуватися максимально. Допустимо для життя людини. Ми розуміємо сьогодні морози. Це і дизель-генератори, це і ми організували дві великі палатки, де можна погрітися. Ми і розширили медичну службу, ми розширили на сьогоднішній сьогодні день подання теплого тепло харчування, чай, кава, перші блюда. Максимально це все зроблено, ви це бачите. І я готовий любе розглядати, любе показати, тобто в нас немає інформації. Разом з тим, кожен день ми виходимо і інформуємо вас про роботу. Я хочу сказати, що я не розумію, особисто як громадянин України, як народний депутат, що 50 людей можуть взяти приміщення юстиції, де немає охорони, деякі ті дві особи. І через 10-15 хвилин... Звернення міністерки про те, щоб звертатися до е, Ради національної безпеки поведення надзвичайного стану. Ми говоримо за мирне врегулювання, за домовленості, тим більше така розмова була в руслі і е, Арсенія Яценюка, і інших лідерів опозиції, Олега Терников і Віталія е, І Вчора та сама розмова була з е, послана. Слідуючи. У нас на Майдані абсолютно режим спокійний, контролюється вся територія. Вночі в нас є групи людей, які контролюють порядок, який проводиться, і не дай Бог ті чи інші випадки, які можуть викликати здивування або тривогу. От саме якраз тривогу викликало те, що над світанням якраз черговим було визначено. Людина, яка на Йомці, так, вже народі її говорять, е, покінчила життя, тобто повішана була людина. Народний депутат, який чергував, не буду говорити, проінформував все по номері 102. На протязі години я підійшов сюди, Значить, відповідно була викликана здравослужба і експертна бригада людей з міліції. Я особисто спілкувався з полковником Супченком Володимиром Васильович. Вони експерти були приведені на місце, що сталося. Значить, ми за те, що була виконана повна процедура. Приїхали відразу експерти, суд експерти. При людині були всі документи, кошти, телефон, тобто ніхто абсолютно нічого не рухав. Перший огляд, який був проведений. Там, значить, Слідів насильницької смерті немає. Я попросив Володимира Васильовича, що закінчення процедури в обов'язковому порядку провести судову медичну експертизу. Вона буде зроблена або сьогодні до кінця дня, або завтра, про що я вас проінформую. І підтвердження відповідно людини, хто вона, звідки вона і як вона. Разом з тим, хочу сказати вам, що ми, комендатурі на сьогоднішній день людей, які отримали поранення, потрібна медична допомога, потрібна деяка і фінансова допомога, ми абсолютно надаємо максимально можливу, швидко і ефективно. На превеликий жаль, Хочу вас проінформувати, що вчора, під час засідання штабу, коли говорили виїзд, це теж моя думка, як народного депутата, коменданта, було вирішено питання про виїзд в Черкаси автомайдайниць. Ми прийняли рішення, що не потрібно вночі це робити, ми ж не є якимись формуванням надзвичайним, а що відкласти якщо навіть вирішено, на сьогодні що потрібно, щоб активісти були, народні депутати були і так далі. І в мене відчуття, те, що відбулося в Донецьку, в Запоріжжі, Сума і е Черкаса, готується спеціалізована провокація. Ви бачите, в якому на телебаченні, завдяки теж знову журналістам ми бачимо правдиву інформацію, де спокійно запускають людей, де їдуть, відповідно, люди туди свідомо, і після того розбой, побиття. І все інші наслідки побиття журналістів. Я як людина від опозиційних сил народних депутатів від людей українців, звичайних, просимо вибачення в журналістів, просимо вибачення міжнародних журналістів, які е, представляють відділення польського національного державного телебачення. Я тільки з ними зустрівся після прес-конференції. Ми максимально надали їм всю допомогу, яку може надати комендатура і наша комісія, яка працює при мені. Тобто, вибачте, будь ласка, але ще раз дякую, ми не можемо гарантувати те, а це журналістам недоторканість для побиття, повинна гарантувати влада, конституція і недоторканість, те, що повинно бути. Ну, ми ж бачимо, бандитські методи і безнаказаність, яка сьогодні є. У нашій інформації стягуються незрозумілі сили, які, можливо, не є представниками українського народу, які служать фіскальних органах. Не маємо таку інформації. Ми також маємо інформацію, що. Спеціально провокувалися три напади на продовження державних приміщень особливого призначення це Мінтовенерго і відповідно юстиції для публічного оправдання звернення ведення надзвичайного стану. Я хочу звернутися до пані міністерки, до тих всіх це не ми. І ми відміжовуємося від тих дій. Ми абсолютно в іншому е, алгоритмі і в інших позиціях працюємо. Ми як є один навіть про Можливості вести домовлення, щоб не, не потрібно вже кропити нашу землю, українську кров'ю молодих дітей, людей, побиттями, робленням інвалідів у мирний час третього тисячоліття, ми робити цього не будемо. Дякую Колеги, запитання ваші. Будь ласка, один заселення. Ви знаєте, чітко вимоги озвучив Арсеній Яценюк, як погоджувальна була позиція опозиційних сил, наскільки мені відомо зараз продовжуються консультації і опозиційних сил щодо проведення завтра засідання Верховної Ради. Я, вибачте, за своєю... Бачите, професію, не професію. Перебування в поступках, я не знаю. Я думаю, що обов'язково буде зроблений брифінг е тут для вас, для того, щоб ви були інформовані. Ще хочу вам сказати дуже важливо, ми взяли програму відновлення українського дому. Сьогоднішній день вже проведені зустрічі з багатьма людьми щодо наведення порядку, відновлення, викидання тих бутилок з підсбрехного, де охоронники нібито. Проводили свої перебування 300 чоловік. Ми все очищуємо. Будуть ставлені вікна, буде все вирегульовано повністю. Будь ласка, є ще запитання? По темі, будь ласка, брифінгу, якщо можна. Дякуємо. Дякуємо за увагу.